Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Гість у студії Вячеслав Пономарьов, це координатор проєктів мистецького об'єднання «ОsтаNNя Барикада». Здається, останнім часом на останній барикаді виникло таке затишшя. Я розумію, це перед, мабуть, потужним таким ударом знову в плані мистецьких якихось акцій. Доброго дня.
Доброго здоров'я. Власне, останні кілька місяців мусили відлучитися і зі столиці, і трошки полишити тут в столиці нашу культурну і мистецьку діяльність, але що не говорить про те, що ми її покинули взагалі і ці 2 місяці не займалися. Просто голова наша Олесь Доній балотувався в Коломиї по мажоритарному окрузі, і тому всі сили були кинуті на допомогу йому. Ось. І власне, там ми йому допомагали з виборами. І власне, там так само не припиняли полишати як і політичну, так і мистецьку діяльність.
А результатами виборів ви задоволені?
Можна сказати так, що ми не задоволені результатами виборів, але насправді фізично все, що ми могли зробити, ми зробили, тому що дуже важко нашому середовищу було змагатися з олігархами і з великими грішми, які були вкинуті грішми і той чорнотою, і тим брудом, який був вилитий на окрузі. Ну і зрештою, ну, люди повірили, власне, тій частині, аніж нам. Але нічого, ми, значить, можна сказати, не униваємо через те, що з'явилося більше набагато часу і в Олеся, і в нас тепер для мистецької діяльності, через те, що менше часу буде потрібно для того, щоб там сидіти в раді, да, і займатися, власне, законотворчістю. Тому весь час буде приділений мистецьким проектам, от, і, власне, громадській діяльності.
Ну, зараз замість Олеся Донія в Верховній Раді будуть сидіти командири батальйонів, будуть сидіти журналісти. Ви як вважаєте, вони можуть насправді займатися законотворчою діяльністю і будуть вони там впливові, дієві і насправді можуть протиставити себе олігархам, грошам і якимось там таким підкилимним іграм?
То ви розумієте, просто це ж індивідуальний підхід для цього потрібно приміняти, тому що, грубо кажучи, кожна людина – це особистість, і все залежить від того, як вона налаштована працювати. І зарікатися або ж робити якісь прогнози і брати всіх, що, наприклад, грубо кажучи, комбати не зможуть чогось робити або зможуть щось робити, то це питання некоректне. Треба брати кожного окремо і кожну постать, і кожну постать окремо обговорювати. Да? Тобто, грубо кажучи, окрім того, що ми бачили їхню поведінку в бою, як вони як вони ведуть війну, в інших якихось життєвих моментах і суспільних моментах ми їх не бачили. Тому прогнозувати, як вони себе поведуть, ми не можемо.
Угу. А взагалі мета, коли створювалася остання барикада, що зробити, що донести, кого зацікавити, що сказати?
Якби барикада завжди була в якомусь такому андеграунді, а окрім того, була завжди на передовій. Йшла попереду і доносила якісь нові течії, нові якісь сучасні тренди. В першу чергу це пропаганда українського мистецтва, здебільшого сучасного, да? Тому що дуже багато років, це якби вже зашарена фраза, але ну, українське мистецтво, воно завжди було десь за кулісами, було, не можна сказати, що воно було не затребуване, але попросту воно гнітилося і нам нав'язувалося зверху, зверху, зверху закидалося інше щось. Ось, а ми завжди намагалися висунути українське нагору.
А зараз це легше, ніхто не давить, ніхто не тисне, не заважає працювати, нічого там вам палки у колеса.
Та нам ніколи нічого не заважає працювати, тому що якщо є бажання, можна йти і, там, і дертися по головах, і наступати, і з гуркотом, і з боями, і всяке таке, якщо є бажання працювати. Якщо ж нема бажання працювати, то все буде заважати. Хоча з іншого боку, я не сказав би, що в телевізорах стало менше російського, да, чи от оця культурна окупація не продовжується. Да? Тому, наприклад, останнім часом ми якби говоримо про перемогу того, що не показують фільми з Пореченковим. Та, але окрім Пореченкова є купа всяких серіалів, військових фільмів, музики і всього, яке нам доноситься звідти, незважаючи на те, що в країні йде війна.
А давайте переглянемо фото, такий фотозвіт, мабуть, з тих акцій, які робили ви. Ви зможете їх прокоментувати, згадати, нагадати. Ну а потім ми зможемо поговорити взагалі про плани останньої барикади. Це літературний автобус, це також ваша ідея, і ви її втілили у життя. А в чому взагалі полягає ідея?
Ідея полягала в тому, що по місту курсував такий літературний автобус, де люди вільно могли зайти, вільно взяти книжки, які їм подобаються, поспілкуватися з письменниками, зрештою, да, тому що постійно проводилися впродовж місяця в цьому автобусі постійно проводилися літературні читання на ходу, різноманітні акції, перформанси в різних місцях. Да? Тобто, починаючи від шкіли універів, закінчуючи Троєщинським ринком, де під'їжджав автобус і влаштовувались читання. Тобто це такий був яскравий, довготривалий перформанс.
А в інших містах це був міжміський автобус літературний?
Ми робили кілька виїздів, але здебільшого це по Києву відбувалося, і от найбільше акцій проведено було, власне, в Києві.
Тобто він приїжджав на нормальну зупинку загального, да, громадського транспорту. Хто хотів, сідав туди і їхав, і далі який маршрут був?
Ну і таке теж було, тому що це було, грубо кажучи, якась така серія акцій різноманітних, і вони дуже багато на ходу вигадувалися. Давайте наступного разу зробимо так, а наступного так, а наступного зупинимося і тут почитаємо. Та, зокрема, були такі, що ми під'їжджали на зупинку громадського транспорту, там, де є велике скупчення народу, попросту виходили письменники відомі, які зазивали людей. Люди в нерозумінні, що відбувається, якби спочатку вагалися, підходили дівчата, просто висмикували, брали за руки, садовили в автобус, і тоді люди вже розуміли, що це якась акція, що це цікаво, але дуже так спочатку з насторогою, чи це безкоштовно, чи не будуть брати гроші за проїзд, а чи не буде це занадто дорого. Але потім вже, коли всі розслаблялися, то вже люди там, деякі навіть підходили до мікрофонів, вже там теж, а можна ми ще прочитаємо чи поспіваємо, тобто була така комунікація.
А був якийсь твір популярний саме у літературному автобусі, який з задоволенням читали, згадували, письменник, який цей твір написав?
Ой, ну, в тренді насправді були майданівські вірші і Артема Полежаки, і Світлани Поваляєвої, і Каріни Тумаєвої, і Олександра Ірванця. Тобто, але Полежака, мені здається, користувався найбільшою такою популярністю через те, що його там господин Кисельов, він заходив на ура, всі його знали, і під час подій на Майдані це було дуже цікаво. Хоча я вже тут помилився і заговорився, літературний автобус був ще до подій на Майдані, але вірші Полежаки так само заходили дуже гарно.
Мгм. А, тобто це був безкоштовний, так?
Звичайно, так.
Або треба було платити все ж таки за проїзд?
Ні, не потрібно було. Ну, це абсолютно безкоштовна акція, і видавництва, які долучалися до співорганізації, безкоштовно нам надавали книжки свої, так, хто скільки міг, хто скільки вважав за потрібне.
А я міг там купити книжку?
Можна було і купити книжки, можна було, там, грубо кажучи, був лоточок, де можна купити книжки, а де можна просто взяти. Тобто це найцікавіший екземпляр.
Зрозумів. Давайте наступне фото передивимось, що ще робила остання барикада останній рік, так здається?
Угу.
Майдан закордонних справ, прес-конференція, що планували, що за спільна акція, що там було, якщо можна пояснити.
Це була прес-конференція з приводу результатів виборів, але це більш політична акція, ніж мистецька. Це була такий круглий стіл. Якщо ми бачимо добре, що є і Олександр Бригинець, який представляв який вже не заходив в Київську міську раду, але був якби найбільш обізнаним з цих людей через те, що він багато часу провів в міській раді і орієнтується в питаннях. Ігор Луценко, Анатолій Велімовський. Ось. І це було обговорення результатів київських виборів. Кожен виказав свою позицію і говорили, ну, прогнозували просто діяльність Київської міської ради. Ось, тобто, це...
Мгм. А взагалі порушень на тих виборах, на цих виборах все менше і менше, на вашу думку, за вашими спостереженнями. Тобто вибори у нас насправді стають все чеснішими і чеснішими, або ні?
Знаєте, я би сказав так, що на виборах перестають користуватися наглими якимись порушеннями, да? Тут вкиданнями, якоюсь гопотою, тітушками, які приходять, да? Там влаштовують розборки. Цього менше стало. Натомість невідомо, які є кулуарні домовленості і всяке таке. Ну, наприклад, якщо говорити про теперішні вибори парламентські, якщо 4 екзитпола говорять, що партія «Свобода» проходить до Верховної Ради, а ЦВК говорить, що їм не вистачає, то якісь закрадаються підозри. Тобто не може 4 екзитполи одночасно говорити неправду. Ось.
Дивимось наступне фото з тих акцій, які проводила остання барикада. Будь ласка. Олесь Доній, здається, на Майдані, так?
Олесь Доній? Ні, це не на Майдані, це було ще раніше. Якщо я це не помиляюсь, це 2009 рік. Це фестиваль повстанської пісні «Покрова». Олесь Доній в руках тримає ще такий пісенник, який ми спеціально виготовили. Тобто ми взяли і зібрали, це фестиваль відбувався на Михайлівській площі. Ми зібрали музикантів, які грають повстанську пісню. Надрукували такі пісенники для того, щоб люди могли з музикантами разом співати. І це був такий більш теплий, домашній такий фестиваль, де якби от зібралися для того, щоб патріоти поспівали повстанської пісні. Якщо ми пам'ятаємо, то цей час був такого взагалі затища, і це було не актуально, і всі вважали, хто співає повстанську пісню, це праваки, це ультра якісь там, ну, там з ними там. Це було стрьомно, і люди цього боялися. Тепер це вже там, да, от, патріотичні гасла стають в тренді, патріотичні пісні співають, зовсім інший час. Тоді це було якраз в андеграунді.
І я так розумію, що з цих концертів народилися такі добірки на компакт-дисках, так здається?
Ні, це якраз зовсім інше. Це така окрема історія, якщо куди де у нас, та?
Давайте я спробую показати.
Давайте ви покажете, а я розкажу.
Угу.
Насправді під час Революції Гідності, подій на Майдані, мистецьке об'єднання «ОsтаNNя Барикада» як структура займалася, власне, всією музичною сценою, яка була представлена на Майдані. Тобто всі домовленості з гуртами, їхні виходи на сцени, вся їхня логістика лягала на наші плечі. Ось. І ми, як ніхто інший, знали всі гурти, які там співали, і прийшла нам така думка зробити таку антологію музичної сцени Майдану. Зараз йде робота над четвертим диском, а це вже вийшло три диски, де представлені гурти, які, власне, були представлені на цій сцені. Це наш такий от робота, яка триває і досі, да, от, з цими дисками. І, власне, дуже пишаємося цим доробком, тому що ну, багато хто говорить про людей, хто був на Майдані, хто не був, там, да, там, ну, десь хтось там заявляє, там, от, там, наприклад, там, Козак Гаврилюк, він там зірка Майдану, там, не знаю, політики, це зірки Майдану. А музикантів чомусь забувають, і там ніхто не знає, хто був, хто не був. Тобто, беручи до рук ці платівки, можна ознайомитися з людьми, які грали на Майдані.
А потім ці компакт-диски будуть продаватися і кошти будуть йти на допомогу нашим бійцям.
Та по-різному, знаєте, я вам скажу також, що ми частину дисків роздаємо музикантам, які беруть участь в цьому проєкті, частину ми вже відправили на схід для бійців, частину ми віддали в шпиталі для військових, роздавали їх там для того, щоб хлопці слухали музику, і це якийсь такий один з маленьких внесків, які ми можемо зробити для них, ось, щоб їх це зігрівало, щоб вони бачили, що про них не пам'ятають і не забувають.
Мгм. Ну, а взагалі в музичних крамницях міста, наприклад, Києва, ми можемо побачити ці компакт-диски, так?
Ні, вони не продаються в музичних крамницях, вони просто так роздаровуються. Да. Єдине, що у нас була така домовленість з мережею однією з мереж заправок, де вони взяли і поставили їх на кожній заправочній станції, і там їх тільки можна придбати. Тому що, ну, ми не бачили зацікавленості зробити це комерційним проектом, щоб це можна було продавати.
Ну, але для того, щоб ну, видати цей компакт-диск, все одно потрібно заплатити кошти. Поліграфія, сам компакт-диск.
Та нам дуже багато людей допомогло в цьому, зокрема і Міністерство культури України, яке нам дало частину коштів на виготовлення цих дисків. Так само ця мережа заправок, які взяли для себе на продаж, теж вони виділили нам гроші на те, щоб...
Угу. Пропоную повернутися до фотографій. Там є ще про що розповісти і на що передивитися.
Це Юрко Покальчук, наш добрий друг, якого, на жаль, вже з нами немає. Він помер, але завжди живе в наших серцях. Це фестиваль День Незалежності з Махном. Це такий розбишацький, анархічний фестиваль, де Юрко, власне, був в костюмі цигана, якщо бачимо такого. Та? Ось. Тобто це один з наших взагалі безшабашних, найбезшабашніших проєктів, які, на жаль, за відсутністю коштів є такий зараз заморожений. Але це був перший і чи не єдиний фестиваль на Східній Україні, який проводився в Запорізькій області в місті Гуляйполе, батьківщині Нестора Івановича Махна. Ось, і дуже багато акцій, перформансів, скандальних акцій, які нам часом дорікають, часом кажуть, що ми собі забагато дозволяємо, і що це не культура, це незрозуміло що і всяке таке. Але ну, насправді це от такими проектами ми долучали до української культури населення Східної України, яке дуже багато приїжджало людей з Донецька, із Луганська, із Запоріжжя, із Дніпропетровська. Тобто там фестиваль, який єднав Східну Україну і давав їм зрозуміти, що вони теж є українцями.
А створювати скандали – це один з законів, здається, шоу-бізнесу. Тобто ви також да, ідете за цими законами, і «Остання барикада» навмисне створює скандали і йдете по такому так лезу ножа.
То ви знаєте, ми не є шоу-бізнесовою структурою від початку, хотілося б, знаєте, підкреслити це. Ми є таким громадським рухом, який завжди так виходить, що йде проти течії. Ось. А стосовно того, що скандали, ну, бувають і скандали, пов'язані з нашою діяльністю, куди без них. Ну, кожен, хто щось робить, завжди викликає зливу емоцій. Та? Там, я, починаючи від захоплення, закінчуючи якоюсь там недовірою і поливанням якимось брудом. Таке й буває. Сергій Жадан на тому ж фестивалі День Незалежності з Махном разом з кулеметом «Максим», який встановлений на Махновській тачанці. Це по Гуляйполю їздила така тачанка з кулеметом, і письменники на ходу читали вірші, і люди от завмирали, дивилися за цим, спостерігали, ходили слідом за цією тачанкою, за конями. Ось.
Максим, здається, ну, схожий на справжній, так, кулемет?
Я не знаю, чи можна це <laughs> говорити в ефірі, але це колись цей кулемет нам подарував начальник Запорізької обласної міліції. Подарував спеціально під цей фестиваль. Це так званий макет. Та, він справжній, але там просто спиляний бойок і там, не знаю, там запаяне дуло. Але ну, насправді, якщо віддати тренованому слюсару, то він все зробить.
Ми одного разу для фотосесії брали Максим на кіностудії Довженка, і в нас піротехніки запитували, вам так, щоб стріляв, або ви просто будете його фотографувати? Ми кажемо, ні, просто фотографуй. Тобто вони можуть щось там зробити, і він буде видавати себе справжнього.
Ну, звичайно, ну,
Давайте наступне фото. Якщо є...
як кажуть, раз в рік і палка стріляє. Це, ну, тому і Максим може. До речі, це зі сцени Євромайдану, це новорічна ніч.
Такі ми вирішимо, у нас є щорічний фестиваль вертепів, і родзинкою цього фестивалю є зірковий вертеп, куди ми запрошуємо наших друзів.
Угу.
Вони перевдягаються в різноманітні, можливо, протилежні до себе вбрання і ролі. І, власне, ставлять такий вертеп, сценарій до якого пише, до речі, Сашко Лірник завжди. А цього року ми не змогли, через події на Майдані, ми не змогли ніде провести цей фестиваль. Ну, це було б недоречно. Тобто все, що відбувалося в культурному житті, мало б відбуватися на головній площі, на головній сцені. Власне, в новорічну ніч ми зробили, окрім того великого-великого концерту, який ми робили, то частиною цього концерту був, власне, і зірковий вертеп. Бачимо Івана Леньо, який грав бійця Беркуту, Фому з Мандрів, який царем, Анжеліка Рудницька грала Європу, яку у нас вкрадають. І там бачимо ще Світлану Поваляєву, яка була Янголом. Ось, ну, гарний був вертеп.
А цього року на цю новорічну річ так само будуть ваші вертепи?
Ми плануємо, там. Ми ще допоки не визначили конкретно не визначилися з локацією, де це буде відбуватися, але Лірник вже пише сценарій.
Давайте наступне фото. У нас залишається, ну, не так багато і часу. Фото з Майдану, це зрозуміли. Ми все взяли з вашої сторінки у Фейсбуці, і там життя завмерло десь на вересні і жовтні 2014 року.
Ага.
Тому ми можемо перейти вже до планів і розповісти, що ви плануєте, як це буде відбуватися, де, з ким, коли.
От, найближчим, найпершим планом у нас є зробити, випустити, до речі, оце четверту платівку з серії з цієї великої антології, і зробити велику презентацію цих платівок. Ми ще теж не визначилися з датою, слідкуйте за афішами, слідкуйте якщо за Фейсбуком, то так. Ось. Хочемо зробити велику презентацію десь якраз до річниці Майдану. Треба узгодити просто з датами, числами. Коли надрукується, це все, ну, всі технічні питання узгодити, але на меті у нас є зробити найближчим часом таку презентацію. Окрім цього, працюємо над тим, щоб в грудні провести фестиваль «Київська барикада». І в цьому році плануємо долучити такі заходи. До речі, от Юрко Покальчук був на фотографії, і цей фестиваль «Київська барикада» з часу його смерті носить його ім'я. «Київська барикада» імені Юрка Покальчука. І якщо говорити, то Юрко Покальчук не афішував, але займався і приділяв дуже багато часу дитячим виправним колоніям. І в цьому році ми маємо в планах попрацювати з дитячими виховними колоніями, провести там кілька заходів, привезти їм і одяг, який у нас є вже зібраний для них, і літературу для їхніх бібліотек. Ну і, власне, провести там кілька заходів таких музично-літературних саме в колоніях.
А ви їздите в зону АТО на війну, на передову, підтримуєте якось бійців, проводите там якісь концерти, там спілкування тощо?
Та, звичайно, у нас, окрім того, що, ну, на базі останньої барикади от, і нашого оточення, ми вирішили зробити таку структуру, яка би називалася «Друзі батальйону Айдар». Іван Лозовий є керівником такої структури, аби зусилля всіх волонтерів направити, ну, от, якось по єдиному потоку, щоб не було цього розпорошення, яке ми маємо. Ось. Але це не означає, що займаємося тільки допомогою батальйону «Айдар». Тому ось нещодавно спільно з Віталієм Пастухом, який є продюсером концертного туру «Підтримаємо своїх», який їздив по сходу. Ми теж от в Коломиї, власне, проводили захід по збору коштів, але там вже збирали кошти на допомогу і батальйону Чернігів, і 80-й бригаді, і 23-й бригаді, от, і Національній гвардії. Ось так само і їздили з Анжелікою Рудницькою на схід, де давали кілька концертів. Тепер в найближчих планах у нас є з Сергієм Жаданом «Собаками в космосі» поїхати теж до хлопців з виступами, тому що насправді вони дуже цього потребують і дуже радіють, коли до них приїжджають. Було кілька військових частин, куди ми приїхали, вони кажуть, а ви у нас взагалі перші артисти, які до нас приїжджали, і нам цього бракує і дуже потрібно, незважаючи на те, що багато людей кажуть, що коли війна, то співи не на часі. Ну, така у нас нація. Ми привикли співати в будь-яких життєвих ситуаціях, в радощах і негараздах.
А взагалі програму, яку ви провозите в зону АТО, ну плануєте провозити, це буде оптимістична програма, так? То, все ж таки розважальна, так?
Звичайно, звичайно.
Да?
Да, ми, ну, от на меті завжди ставимо, щоб люди трошки, які перебувають там в зоні АТО, щоб вони трошки відключилися від тих проблем, які є в них там. Да? От, ну, був такий цікавий випадок, коли грає концерт, а хлопці повертаються з завдання, всі замазані, там десь вони попали під обстріл, але, слава Богу, тоді всі вижили і все закінчилося добре, але вони такі всі замазані, зачухані, і вони після того всього йдуть там не митися десь, не їсти, вони приходять на концерт, сідають, розслабляються, слухають і потім дякують, кажуть, як добре, що ви до нас приїхали.
Дякую. Як добре, що ви до нас зайшли.
Так, прошу.
В'ячеслав Пономарьов, координатор проєктів мистецького об'єднання «ОsтаNNя Барикада» в студії телеканалу «Соціальна країна». Дякую.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» обов'язково ще повернемось.